Асоціація міст України направляла двадцять п'ятого квітня дві тисячі двадцять п'ятого року відповідний лист на комітет, де, зокрема, містилася пропозиція щодо виключення положень із тринадцять сто п'ятдесят, які стосуються реєстру. Це базова стаття п'ятдесят дев'ять прим два і, відповідно, пов'язані з нею статті у прикінцевих і перехідних положеннях. Ми вважаємо, що реєстр актів органів місцевого самоврядування та посадових осіб місцевого самоврядування, передбачений в законопроекті тринадцять сто п'ятдесят, суперечить інтересам держави, територіальних громад і має бути вилучений з законопроекту, оскільки, по-перше, на рівні актів органів і посадових осіб державної влади такий реєстр не працює. Це єдиний державний реєстр нормативно-правових актів, запроваджений в дві тисячі першому році, і станом на тридцяте червня дві тисячі двадцять п'ятого року включає сто тридцять п'ять тисяч сімсот двадцять шість актів. Зафіксуйте цю цифру. А до інформаційного фонду цього реєстру внесено всього тридцять дев'ять так званих модельних актів. Другий момент. тисяча чотириста сімдесят органів місцевого самоврядування щоденно продукують тисячі відповідних актів. Як визначено в статті тринадцять сто п'ятдесят, це абсолютно всі акти, без різниці на те, що вони поділяються там до закритого доступу, відкритого доступу, тому на єдиній платформі адмініструвати це неможливо. Третій момент. Сьогодні всі акти органів місцевого самоврядування оприлюднюються в обов'язковому порядку, і е, парламент е, цієї каденції голосував за низку законопроєктів, які набули статусу законів, і це регулюється як законом про місцеве самоврядування, так і про доступ до публічної інформації. Отже, органи місцевого самоврядування розміщують на своїх офіційних сайтах. Четвертий момент пов'язаний з тим, що буде відбуватися дублювання реєстрації через запровадження загальнодержавного реєстру актів органів місцевого самоврядування, і це однозначно збільшить, штучно збільшить витрати як державного бюджету, так і місцевих бюджетів. Ми проходили цю ситуацію з відповідним реєстром по податковій, тому що е, треба буде виділити окремих посадових осіб місцевого самоврядування, які будуть вносити ці акти, перевіряти машину, е, код і багато-багато іншого. Тобто це додаткові витрати як для місцевих бюджетів, так і в першу чергу для державного бюджету. Ще один пункт. Ми не знайшли е, у жодній демократичній країні світу аналогічних реєстрів актів органів місцевого самоврядування та посадових осіб. Шостий пункт. Зазначений реєстр не відповідає взагалі завданням, які ставить е, цей законопроект перед собою на виконання індикатору Ukraine Facility, коли мова йдеться про забезпечення домірності нагляду за законністю. І останній сьомий пункт в обґрунтування того, що норми по реєстру мають бути виключені з тринадцять п'ятдесят, де-факто реєстр – це втручання у власну компетенцію органів місцевого самоврядування. Він не передбачає розмежування між актами по групам компетенції, власної, делегованої, суспільної значимості, незначимості, внутрішньої, організаційні, індивідуальні, багато-багато речей. І е, в майбутньому реєстр може запровадити власні вимоги до оформлення актів. Тому е, ми виступаємо за пропозицію, щоб норми тринадцять п'ятдесят, пов'язані з реєстром, е, були виключені.